Очевидно, що ми всі прекрасно розуміємо, що ключовою темою тижня, що минає, також були мирні переговори. А сюди можна віднести в тому числі і план Трампа, який писався в Москві, бо навколо цього все крутилося і це задавало ключові імпульси. Що ж відбулося в Москві під час поїздки Віткоффа, спецпредставника президента Трампа і його ж радника і помічника Джареда Кушнера? З цього, напевно, слід розпочати. Хоча, безумовно, мала значення і та тяглість зустріч в Женеві, де працювали делегації Сполучених Штатів Америки і України, точнісінько так, як і наступна зустріч в Майамі. Очевидно, що всі ці події, ну і істерика напередодні зустрічі у Кремлі, вони дуже і дуже чітко показали, що щось таке йде не так, як передбачав московський фюрер. Чому я називаю виступ а, і звернення московського фюрера до європейців, до росіян, до американців та й до нас істерикою? Ну, по-перше, всі чудово розуміють, що вискакувати як півень на паркан і кукурікать про те, що він може воювати проти Європи, виглядає безглуздям публічним. Хоча це виправдано лише з однією метою – принизити Трампа. Що значить принизити Трампа? Змусити його вибирати. Умовно кажучи, Трампе, ми ж з тобою домовлялись, як ми будемо працювати, а ти чогось до обговорення плану, який ми тобі подарували, бо план же зветься план Путіна, написаний в Москві, чомусь запросив європейців. І, очевидно, це був такий собі ультимативна претензія до Трампа: Трампе, визначись, ти з ким. Однак цю ситуацію Дональд Трамп спокійно проспав. І якщо подивитися на тиждень, що минає, то з часу появи у цьому процесі Дена Дріскола роль Трампа звелося хіба що до м'яких коментарів про те, що от-от-от скоро можна сподіватися на те, що буде щось підписано.
І без кінця Трамп заявляє, що Путін прагне миру. Хоча заяви напередодні зустрічі Віткоффа і Кушнера в Москві явно свідчать про те, що він не збирається укладати ніякий довгостроковий мир, бо якщо претензія до України щодо того, що він може перекрити рух транспорту по Чорному морі, ну, претензіями зрозуміла, хоча дзузьки він це зробить, бо флот, який лишився у Чорному морі, рашистський, вже на це не здатен, а завдяки Туреччині і е, доктрині Монтрьо, конвенції Монтрьо, через Босфор і Дарданелли жодного корабля Туреччина не пропустить, бо виконує повноваження аж одинадцяти держав на це, стає зрозумілим, що а, можна було виголошувати претензії по відношенню до Європи, однак до України ці претензії принаймні виглядають смішними, бо реалізувати їх насправді нічим. А якщо уявити собі, що ще Туреччина на себе взяла конвої за українськими вантажами, ну то тоді взагалі ситуація зрозуміла, а тим більше українські спецвійська почали топити нафтовози так званого тіньового рашистського флоту. І все стало якби зрозуміло на поверхні. Заявляє одне, але а реалізувати не може. А по відношенню до Європи то є взагалі зовсім зрозуміла відповідь. Війна то по відношенню до Європи гібридна ведеться. Що ж він заявляє? Дурницю всяку. А це означає, що він знаходиться в істеричному стані. І єдине, що змусило його заявити, це, власне, пред'явить претензії Дональду Трампу, щоб той визначився. Дональд Трамп, як той ведмідь з осінню, чи то впав у сплячку, чи то періодично прокидається, чи взагалі спав, а тепер прокидається. Хто його знає, бо є люди, які з відкритими очима можуть спати. От. Все це змушує задати питання, а навіщо витрачати час і сили, якщо зрозуміло, що Путін не налаштований на мир? Бо, власне, і самі заяви говорять про те, що він не налаштований і не збирається йти цією дорогою. Однак є декілька моментів, які свідчать про те, що Путін буде грати у цю гру «План миру». Чому?
У цього плану миру, який пишеться в Кремлі, є вилка програмна. Задача мінімум – це затяжка часу. Зверніть увагу, як зустріч в Кремлі залишилася, завершилася результатами, як сказав помічник Путіна, план пере, Путін передав Дональду Трампу декілька політичних сигналів. Це сигнали заради того, щоб тільки розуміти, що я готовий співпрацювати, я готовий говорити, але в рамках цієї вилки програма мінімум – це затяжка часу, програма максимум – це руками Дональда Трампа продовжувати шматувати Україну. І в цьому відношенні є одна істина насправді, яка плутає карти і підказує насправді нам з вами, що Кремль буде грати в цю гру, бо окрім цієї вилки, яка може бути реалізована чи не може бути реалізована, в ході цієї безкінечної словесної тріскотні, коли всі мріяли, ну принаймні багато, а не всі, про те, що Вашингтону вдасться відірвати Росію від Китаю, чи Китай від Росії, насправді відбулося лихо, на яке ніхто й не сподівався. Росії вдалося вбити клин між Вашингтоном і Європою. В який спосіб це досягнуто було? Ну, очевидно, великими обіцянками Кремля щодо спільного бізнесу з Трампом, щодо розподілу знерухомлених коштів в банках європейських. Причому, зверніть увагу, в двадцяти восьми пунктах чомусь ділиться між Америкою і Росією ці знерухомлені кошти. Ніхто навіть не запитав у європейців, вони хочуть цього чи ні. Само по собі нібито нічого й неважливого такого. Однак насправді це річ як випробування для європейців, а як вони будуть діяти в цій ситуації. Насправді, мушу погодитися тут із ветераном французької дипломатії Мішелем Дюкло, який в Le Monde в статті, яка стосується, власне, переговорного процесу, пише, що Кремлю таки вдалося надурити своїми солодкими пропозиціями Вашингтон, і втягти Дональда Трампа в оці бізнесові розмови. Бо дійсно, якщо взяти переговірний процес поїздки Стіва Віткоффа і в тому числі поїздку Віткоффа і Кушнера, то все це супроводжувалося певними бізнес-пропозиціями, які так чи інакше у вигляді певних протуберанців інформації вискакували в західній пресі від першої зустрічі аж до, і аж до останньої. То в задачі питається, а як на все це треба реагувати Україні? Ну, як видно із викладеного мною, описаного багатьма аналітиками впродовж цього тижня, в тому числі Мішелем Дюкло, фюрер московський таки не збирається зупинятися. Які б плани миру, які б пропозиції йому не підсовували, він буде їх відкидати. Ви запитаєте в цій ситуації, так чи є маневр, умовно кажучи, не дивлячись на всі перипетії, які зараз відбуваються, на всю складність, на всю мозаїку, яка незрозуміла, бо, скоріш все це нагадує розбите скло, яке кинули на підлогу, і той, кому дали збирати якийсь малюнок, він уяви не має, що за матеріал, що з ним робити. Ще раз підкреслю, не дивлячись на все це, варіанти дій такі є. Не випадково впродовж всіх цих тижнів, коли вперше з'явився в проєкті Ден Дріскол і Джей Ді Венс, в Лондоні, в Парижі працювала коаліція охочих. Як відомо, в коаліції охочих є три ключові держави: Франція, Велика Британія і Туреччина. Можу вам сказати, що це той випадок, коли це тріо може паралельно, попутно вирішувати безліч проблем. І, скоріш за все, в цьому відношенні можна сподіватися. Не буду вдаватися в деталі, але ще раз хочу наголосити. Не дивлячись на всю драму ситуації, яка складається, напружена ситуація на фронті, всередині країни корупційний скандал, Дуже непростий партнер Сполучені Штати Америки, який той справа займається шантажем і силовим тиском, що то того не дасть, то сього не дасть. Однак можу сказати, коли є принаймні три партнери, з якими можна вести серйозну справу, і говорити це Франція, Велика Британія і Туреччина, то є цілий ряд пропозицій, які можуть бути опрацьовані в цьому плані. І тому, не розкриваючи деталі цих підходів, бо у нас на слуху весь час, то міністр закордонних справ Туреччини щось скаже Фідан, то щось скаже Еммануель Макрон, то щось скаже Стармер, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Я вже не кажу про те, що дивний перебіг подій навколо переговорного процесу, плану Трампа і зустрічі в Москві. Де ви таке бачили, щоб за два тижні, мало того, що з'явилися курйози з планом Трампа, написаним в Москві, то двічі було оприлюднено конфіденційна інформація про перехоплення телефонних розмов. Ну, власне, це як багатосерійний екшен. Тут по-іншому не скажеш. Безумовно, для тих, хто працював в цікавих країнах дипломатом, ну, для прикладу, такі як Північна Корея, Білорусь, Венесуела, той розуміє прекрасно, що ким би ти не був, а двадцять чотири години ти в стані постійного випробовування. І тут або маєш сталеві нерви і витримаєш все це, або чого ти погоджувався туди їхати. Чому порівняв все це? Бо навіть для сторонньої людини, коли вам кажуть про те, що делегація в складі Віткоффа і Кушнера привезла в Москву, в Кремль документ з двадцяти восьми пунктів з добавкою і ще чотири документи, то ви самі собі задаєте питання. Хлопці, а що ви робили в Женеві, в Майамі? Ви які документи привезли? Ті, які погоджені? Чи що ви хотіли цим вказати? Власне, і цей факт в додачу з перехопленими двома чи трьома виходить, трьома телефонними розмовами. Ну, один це європейських лідерів і лідерів Є С, другий це Віткоффа і Дмитрієва, і третя розмова це Віткоффа і Ушакова, три розмови. Хоча, ну, як скажемо, два блоки. От стає зрозумілим, що тут відбуваються події, до яких треба відноситися досить уважно і розуміти, що тут щось може бути як небезпечне і жахливе, так і сподіватися, що можна говорити про те, якщо це свої, якщо це навіть погані партнери, то це може бути і викликати сподівання. Я це кажу, щоб ми не спрощували ситуацію. Бо не може бути в процесі, щоб отак от впродовж двох тижнів такі сюрпризи.